Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Можливо, комусь буде цікаво, ось так виглядає наварений рельєф, який я вельми таки непросто обтисаю болгарочкою, оті круті електроди. Цими електродами відновлюють нормально таки навантажені зуби зубчатих рейок різних там гарматок. Різних таких нормальних гармат, там така зубчата рейка. Я сподіваюся, якось заїду до дядьків, зроблю відосичок. От, і вони отими електродами, якими наварюють зуби, наварили нам оці ось штуки на скоби буксирування. І нагадаю, їх терпуг не бере, а болгарка бере ледве-ледве, майже немає яких іскор.